Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. Хотів би зауважити, що це велике свято тільки для нас, для нашої церкви і для нашого народу. Бо якщо ми подивимося на старі патріархальні церкви, там воно святкується як звичайне рядове свято і ніяким чином воно не виокремлюється, не виділяється серед інших свят. І якщо ми подивимося навіть старі календарі наші, то там воно було чорним написано, не виділено навіть червоним, звичайне свято. Це не двунадесяте Богородичне свято і навіть не велике свято. Тоді ми задаємо питання, чому ж для нас воно рахується великим, і чому ми в нашій свідомості вже ми кажемо, Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці велике свято. Ми один одного вітаємо. Тому, щоб розібратися з цим, варто заглянути в історію виникнення цього свята і з чим воно пов'язане, і в історію нашу, нашого народу, нашої землі. І ми все тоді зрозуміємо. Тому що виникло це свято, встановлене тоді, точніше, про згадку, коли були напади на Константинополь, сарацинів і інших загарбників, язичників, і молилися в храмі тоді в Влахерні, передмісті Константинополя, молилися Андрій Юродивий з Єпіфанієм, учителем своїм, і коли вони молилися всю ніч, а раніше храм був відкритий завжди, завжди був відкритий храм, люди в будь-який час могли прийти. Ми ще знаємо з вами про молитву митаря і фарисея, так, що вони одночасно зайшли. І багато прикладів Євангелії розповідають нам про те, що храм був завжди відкритий і в будь-який час дня чи ночі можна було зайти в храм і помолитися. І ось молилися в храмі Андрій, Юродивий Христа ради, і Єпіфаній, і коли вони молилися, то вони побачили незвичний образ Пресвятої Владичиці Богородиці, яку в такому вигляді ще ніколи не бачили. Вона тримала пояс широкий спочатку над храмом і тим, хто був у храмі, а потім над всім містом, тим самим показуючи, що вона є заступницею і захисницею. І тоді, коли вони побачили цей образ, місто вистояло, загарбники відійшли. Коли ми подивимося на нашу історію, чому для нашого народу і для наших людей, для нашої держави це велике свято? Тому що протягом усієї історії нас роздирали, нападали, хотіли загарбати. І ми, за прикладом цих святих, Андрія Юродивого і Єпіфанія, також взиваємо до покрови Божої Матері, щоб вона нас захистила і покрила чесним своїм омофором. Тому що для нас і для всіх християн вона є заступниця, молитвениця і та, яка біля престолу молить Господа і Бога нашого, Сина свого Ісуса Христа, щоб Він допоміг нам у скорботах і тимчасових наших земних випробуваннях. Коли Христос був розп'ятий на Голгофі, треба згадати, бо хтось може сказати, а чому ви взиваєте до Богородиці?
Чому ви молитеся їй, чому ви шануєте її, чому образ її зберігаєте і шануєте, поклоняєтеся йому? Ми згадаємо, а згадайте розп'яття Христа на Голгофі. Згадайте його 7 останніх фраз, які він сказав перед тим, як завершити земне своє фізичне існування. Він сказав, звернувся до Богоматері: «Це син твій», вказавши на Іоанна Богослова, пам'ять якого ми нещодавно святкували. А йому сказав: «Це мати твоя». Тобто він в образі Іоанна Богослова доручив всіх нас під покров Божої Матері. А Божу Матір доручив Іоанну Богослову, щоб він піклувався її днями життя, скільки їй відведено було ще прожити. Тому ми в образі Іоанна Богослова, всі християни, є під опікою Божої Матері. І називаємо її чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів. І багато піснеспівів церковних ми присвячуємо саме Божій Матері, уповаючи на її допомогу, на її милосердя, на її заступництво і на її чесний покров. Сьогодні ми згадуємо покров Божої Матері. І хай кожен з нас подумає, що для мене означає покров Божої Матері. Хай кожен з нас відчує на свою любов і опіку і підтримку Божої Матері. Тому що особливо християн, і особливо православних християн, шанується покров Божої Матері і взагалі Божа Матір і всі свята, які пов'язані з Богородицею. Це і Різдво, і Успіння, і введення в храм, і багато інших згадок з життя Божої Матері. У нас 3 лаври на території України, і всі вони на честь Успіння Божої Матері, тобто на честь Пресвятої Богородиці. А скільки храмів і монастирів названі на честь Божої Матері. Тому ми бачимо, як глибоко шанується в нашому народі, в нашій церкві Божа Матір. І сьогодні я бажаю всім нам, дорогі любі во Христі, браті і сестри, шануючи і згадуючи цю подію, щоб кожен з нас усвідомлював, що ми під покровом Божої Матері. Але ми маємо в це вірити і ми маємо бути достойними цього покрову. Не просто сказати: о, я все одно під захистом Божої Матері, але нічого не хочу в своєму житті змінити, для того, щоб бути достойним цього покрову. А ми маємо навчитися духовно вдосконалюватися і змінюватися, в якому б ми стані не були, який б нам лукавий не посилав Випробування, і Господь не попускав випробування, а підключав дію лукавого, тому що ми знаємо, все одно по волі Божій. Тому що або Господь нами опікується, або Господь попускає нам щось для того, щоб нас врозумити. Ні в якому разі, щоб не наказати, а для того, щоб врозумити і привести до спасіння. Все нам дає. І випробування, і падіння, і хвороби, і труднощі різного роду. Не для того, щоб нас наказати, чи засмутити, чи якийсь стан особливий нас привести, а для того, щоб отрезвити, врозумити і привести до спасіння. Саме для цього. Тому в якому б ми стані не були, пам'ятаємо, що є покров Божої Матері, під який помістяться всі, без виключення. Бо він не має межі, він не має ніякого фізичного обмеження. Це як Дух Святий, який діє і через Божу Матір також в тому числі. Тому бажаю всім, дорогі любі у Христі, браті і сестри, відчуття цієї материнської, теплої, ніжної, лагідної любові, яку випромінює Божа Матір. І відчувати її заступництво завжди і в усьому. І просимо разом всі, щоб Господь покрив наш народ і нашу землю, і наших воїнів покровом Пречистої Божої Матері, щоб оберіг кожного, хто сьогодні перебуває в смутку, в печалі, в зневірі, хто сьогодні, незважаючи на ці обставини, готовий життя своє віддати за нас з вами. Ми маємо багато прикладів негативних, але подивіться, скільки прикладів в нас героїчних. І ми тут, перебуваючи, можемо перебувати з вами в якійсь розпачі, в занепаді душевному, в зневірі, депресії, як кажуть зараз сьогодні, загальна депресія, загальна зневіра. А подивіться, в якому стані перебувають ті воїни. Ми ж не в такому стані перебуваємо фізичному, а вони перед лицем смерті постійно, в тяжких фізичних випробуваннях, і в них піднесений дух. І вони готові вмирати, життя своє віддати. Якщо нам інколи буває погано або якийсь розпач нападає, то згадаймо про тих, хто нам забезпечує тут життя і мир над нашими головами. Для того, щоб впадати в ці стани, нам ми можемо молитися, це всі можуть молитися, і фізично обмежені. Або можемо ще й допомагати чимось, хто чим може. Ми ж не віддаємо все своє заради перемоги, а віддаємо тільки маленьку частичку, і то не всі. Розумієте? А перемога для нас вона важлива. І це випробування, цей період, який ми проживаємо, він для нас історичний.
Історичний. Ми не можемо стояти осторонь, бо це стосується всіх нас, і наших дітей, і внуків, і наступних прийдешніх поколінь. Тому, як би не було важко, але будьмо активнішими, молімося і все робімо для того, щоб наблизити перемогу, щоб полегшити участь тих, хто віддав за нас з вами своє життя. От. Реальністю цією, в якій ми живемо, диявол хоче нас налякати. І то реальність ми знаємо тільки частичку цієї реальності. А лукавий хоче нас налякати, зневірити. Не піддаваємося цьому, стоїмо до кінця і просимо Господа допомоги, і просимо Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви, щоб вона покрила нас чесним своїм омофором і зберегла від внутрішніх і зовнішніх ворогів і допомогла нам здобути перемогу, тому що це для нас надважливо. Це ціна нашого існування, як нації, як народу, як держави. Всім дякую за молитву, всіх вітаю причасників, всім бажаю шукати радість, намагатися допомагати всім тим, хто потребує нашої допомоги і нашої уваги. От. Намагатися підтримувати всіх, хто перебуває в таких станах, через які лукавий хоче нас загнати до загибелі. От. Наступне богослужіння в нашому храмі відбудеться в суботу на 17 годину вечора вечірня служба і неділя 16, це 17. Це 17 неділя, як швидко час летить. 17 неділя після П'ятидесятниці, як завжди, божественна літургія на 9 годину ранку, сповідь на 8 годину. Всіх вітаю з святом, Покрови Божої Матері всім, всіх вітаю причасників, всім дякую за молитву, всім дякую, хто, незважаючи на погоду і зайнятість, прийшов до храму сьогодні помолитися, спасти божественну літургію. Але в нас це ще не критично, є храми сьогодні, на жаль, де навіть не причащаються великі свята, нема жодного причасника, уявляєте собі? Навіть таке є. Або священник стоїть, і, може, там двоє тих, хто співають на кліросі, і все. І все. Це не звичайна неділя, а навіть і велике свято. Тому дякую всім і
дякую вам.
Дякуємо за Богу. Дякуємо Богу, що сподобив нас тут зібратися, бо життя воно таке. Ми сьогодні є, а завтра нас немає. Сьогодні є можливість нам зібратися і помолитися. От. Я завжди говорю, моя найулюбленіша справа, коли я буваю на цвинтарі, це ходити і дивитися на гроби. Вчора був під час дощу, бо там затримка була, і ходив і дивився. 25, 19. Це не там, де алея слави, де прапора майоріють загиблих. Там молоді всі лежать. На звичайному, де мерці лежать. Молоді хлопці, дівчата. Ми не знаємо, з яких обставин.
В молодому віці, а напевно мали плани якісь, мріяли колись. А можливо, хтось сказав, буду старший чи старий, та й почну тоді в церкву ходити. Чи може колись посповідаюся, може, а може не було таких думок. Але ми не знаємо. Ми ж не можемо передбачити, можемо собі думати, планувати, а для Господа вже все визначено у нас. І ми на це повпливати не можемо. Ми можемо повпливати тільки на одне – здобути собі в майбутньому або блаженство для своєї душі, вічне блаженство, або страждання. Це залежить від нас сьогодні. І той, хто вибирає блаженство, той шукає Господа. Бо від світу і тих всіх принад, які світ нам пропонує, блаженство ми у вічності не здобудемо. Не здобудемо. А те, що Господь нам пропонує через Церкву Святу, це є шанс для нас. Це не гарантія, але шанс. Тому що також по-різному можна до цього ставитися. Тому пам'ятаємо, що є можливість, нам дав Бог день, це найкращий період сьогодні, коли ми зібралися, незважаючи на погоду. Це також гарна погода, добра. От. Тому у всьому треба бачити позитив. Знаєте? Песиміст від оптиміста чим відрізняється. Хтось бачить на цвинтарі плюси, а хтось бачить хрести. Хтось бачить дощ, каже, буде болото, хтось каже, гриби будуть, напевно. Хороші, вроді. Кожен по-різному сприймає. Тому намагаємося навіть в цих обставинах тяжких, в яких ми живемо, шукати радість, шукати мир, шукати спокій, шукати любов один до одного. От, і щоб вона була дієва, ця любов, щоб вона проявлялася в наших вчинках і відношенні один до одного. Всім дякую, хай Бог благословить. Христос посеред нас!